Так, всім привіт, сподіваюся, у вас чудовий настрій, бо нас сьогодні чекає ще одне BO3 протистояння в форматі другого півфінального раунду Equilibrium Cup. Грати будуть, як ви бачите на своїх екранах, ДзиГар проти локального мема. І я думаю, що нас чекатиме, ну, цікава рівна боротьба. Карта в нас Ліпані. Ну, вже непогано, так? Це друга Ліпані на турнірі.
Не.
І... Так, по розташуванню. Досить далеко такий чотирикутник. З першого погляду не зрозуміло, хто з них союзник, бо начебто вороги ближче, ніж тімейти. Окей.
بما تأمر؟
Починають класично, візантійці будують цистерну. По спауну є задній ліс, є переднє золото, трішечки тут камінь збоку, але ну, більш-менш розташування ягоди щільненько так до ТЦ, під вудлайном, в принципі, ок. Отут якраз ми бачимо, як Сесбіан Лекс намагався заснайпити скаута Ановаку, але Ановаку тертий калач помічає і реагує, відводить, все, всіх рятує. Так, цікаво, через яку лендмарку буде грати Англія, і взагалі цікаво подивитися на Джусі в руках Румдока. Незвична для нього цива, ну, принаймні я так не часто бачив це. Можливо, ніколи навіть. Збираються вівці, у Румдока також непоганий спаун. Ой, як тут погано Чилгай. Так, але не було поряд віледжерів, так би я думаю, що це був би мінус скаут, але ну, щастить. Так от вже дають перший damage по своєму супернику команда Локальний Мем, вже харасять скаутів за допомогою ТЦ, це вже... Оце початок, оце екшен. Так, всі наближаються до свого феодалу. Тільки от у Румдока щось їжі не так, щоб багато дуже. Мабуть, золота буде трішки більше, неважливо. Тут ми побачимо Ековінг на 99%. Так, грав всі три гри Ревера через 3 ТЦ. Тут, скоріш за все, також буде виноробня, будуть збирати ягоди. Так і починає свій age up Анаваку, Grind Winery, Economy Wing від Абасида. І що бере англієць? Англієць обирає Abbey of King. Буде в нас тут король, буде спейсити і, ну, скоріш за все, це типу або Fast Castle, не йде англієць на камінь. Можливо, або це буде якась агресія з королем феодалі, або це буде Fast Castle. Так, другого ТЦ поки не намічається. Принаймні поки що, може потім щось зміниться, але так. І будує свою лендмарку також Румдок обирає якийсь спот посмачніше. Хоче собі, щоб побільше ресурсів було.
Обирає от таку. Тут дві пачки ягід, золото, трішечки вудлайну. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Що тут? Ну, я думаю, що буде спейсити Анаваку для свого тімейта. В той час, як Абасит спробує якомога більше ТЦ набудувати. Ну, я думаю, також оцінять хлопці ситуацію взагалі по тому, наскільки агресивно буде грати їх суперник і наскільки багато ТЦ взагалі, ну, резонно буде будувати. Так, з'являється Abbey of King. Тут один villager добудує, ніхто йому, скоріш за все, не завадить, бо військових юнітів немає, окрім скаутів, які, в принципі, то і не рахуються. І починає свій grind Абасит, починає збирати золото, точніше камінь, збирати дерево. На їжі 4, все рівно. Ну і по контракту, що лонгбоменів, я думаю, нам слід чекати. Будує stable Анаваку. Збирає золото, також камінь не збирається, бо, ну, начебто дуже жадібно удвох грати в second ТЦ. Але побачимо, можливо, буде рашити тут Румдок в Імперія, в Castle, точніше. Хоча ні, додає Archer Range, це будуть Джугуню, певно, що стратка через них. А от CSB Lex вже назбирав дуже багато золота. Отакий от цікавий build. Чекає це Анавако, бачить, що в принципі золото зібрано, не знаю, чи проклікав він саму шахту, але бачив, що багато людей вийшло, я думаю, що проклікав. І тут тепер так, буде збирати їжу в екстреному порядку. Можливо, хочуть, ну, таверашити, White Tower будувати десь англійці. От король приходить, ну, начебто можна було тут зробити цей kill, але побоявся трішечки, не захотів іти під ТЦ. Але зганяє золото, що також немало важливо. Що тут зараз буде з'являтися Merchant House, якісь там найманців будуть з'являтися, і вже є три хорсмена у Анавако, і в принципі цього кінга можна як мінімум переслідувати і відігнати, як максимум вбити, якщо він не встигне добігти до бази, але це саме той маршрут, який йому зараз рекомендовано. Бо move speed у хорсменів вищий, і вони будуть так іноді давати ці тичечки, іноді буде навіть вмикатися charge. І краще цьому кінгу звідси виходити. Також виганяє скаута, проганяє всіх Анаваку зі своєї бази.
А Абасид тим часом продовжує гріндити, продовжує добувати камінь, дерево і все таке. Так, добігає Кінг, ховається. Зараз тут під цим Abbey of King, я думаю, він швидко відхилиться. Тут його трішечки зажали свої ж віледжери. Так, ну і вже є 5 хорсманів, ще двох додав Анаваку. Також з'являються лонгбоумени, і буде шукати він якесь value для себе, десь щось знайти, когось вбить, в той час як Сєсбен Лекс вже дуже близенько підбирається до свого каслу. Питання, чи варто йти зараз всіх лонгбоуменів і хорсманів без військових юнітів будувати, чи просто він збудує друге ТЦ і на цьому все закінчиться. Ну, можливо, в цьому є сенс. І, ну, я думаю, що також важливо, ну, так, іде таварашити. Іде таварашити Абасида, здається. Ну і тут зараз критично важливий vision. Бачу зараз Chill Guy всіх цих юнітів. І от Румдок якраз буде супроводжувати і давати цей захист, cover своєму союзнику. Цікава, дуже цікава страта, хлопці придумали, дивують і одночасно і радують вболівальників, глядачів отаким нестандартною грою. Ну і зараз де ж вони будуть будувати? Вся увага прикута до цих вілів. Можливо, ще, звичайно, хотілося прокачати їм хітпоінти і wheelbarrow, але, ну, в нас вже є так. Забігають коні, Кінг б'є, і отут в вудлайні, щоб поряд добувати woodline, будувати тарани чи требушети. Скільки вілів, я не помітив, давайте. Ну, я не можу їх, на жаль, обвести, бо в мене Анаваку вімкнений. Тут також продовжує рейдити Анаваку вже під ТЦ, але ці хорсмани вмирають. Підходять юніти Румдока, фокусять віледжерів, але White Tower побудується. White Tower побудується, певно, що ціна йому дорога, але, ну, оскільки Анаваку, в принципі, далеко знаходиться від свого каслу, тут зараз можна і притиснути його. Золото вже трішечки небезпечно добувати. І так, віледжери ще бачимо, відвів з бази. Сєсбен Лекс, давайте все-таки подивимося, скільки ж в нього цих вілів залишилось. А, ми бачимо, тут 21 залишився. Так, дійсно дуже багато повмирало. У 26 у Ромдока, 33 у Анаваку і 44 вже, певно, що в 3 ТЦ, так, вийшов Абасид. Ну і що, буде замовлятися перший рам. Я думаю, що він заїде в цю вежу, зруйнує її, а от далі не так, щоб якісь таргети легкі. Можливо, він зруйнує ще Grand Winery, але потім ТЦ, весь продакшн військовий Анаваку позаду бази, що дуже добре. Всі будиночки позаду бази.
Тут не так, щоб є що руйнувати. Абасиди, нагадую, їм не потрібен ніякі покращення в кузні, щоб будувати тарани, і вже вони можуть це робити. Я думаю, що треба зараз зафокусити на дерево, дуже багато лучників додають. І є юніти у Румдока. От так, Анавако вирішує вийти на це золото, тут будує дві вежі. Перший villager вмирає, другий villager вмирає, третій, скоріше, ну, якийсь точно помре, бо тут їх так, цих ховає, і треба заважати, можливо, так. Відводить Анавако свого віледжера. Ну, поки зонять від золота, все одно вийшов перший рам, трішечки villager загубився також, помер від ТЦ, але це не страшно. Продовжує збирати своїх юнітів Чилгай, є в нього, в принципі, дерево на перший рам, чи буде будувати питання. Ну, треба проганяти з цього золота. Можливо, навіть слід сюди відправити один рам на це золото, бо золото дуже важливе. Лучники в рам не дуже гарно, але, ну, що є вже. Чи прогнозуються у нас ще якісь юніти? Ні, всі, ну, лише лучники у команди ДзиГар, 9 лонгбоуменів і 15 арчерів від Абасида. Ну і потроху буде падати Grand Winery. А Анаваку, ну, хоче це золото, хоче перейти в castle і хоче будувати трибушети і руйнувати цей castle трибушетами, цю білу вежу. Так, начебто виганяють. Я думаю, що це ключовий момент, оцей шматок золота, який зараз дадуть дозбирати Анаваку. Тут трішечки залишилось 90. Він навіть, ну, може продавати цей Grand Winery. Що по військовим юнітам взагалі? 19 джигунів. Ну, треба будувати буде коней. Багато що треба будувати, насправді, хлопцям. Оцей весь стак лучників буде контритися джугуню. Ну, зараз будуть ламати цистерну. Так, відправляє всіх юнітів сюди на золото, вже багато назбирав їжі Анаваку. Блін, ну це виглядає загрозливо насправді. Нема чим руйнувати ці рами, окрім віледжерів, але віледжерів навколо цього ТЦ немає, тому руйнується перший landmark, і ми бачимо, переходять обидва гравці команди ДзиГар в castle. Тим часом Румдог заходить в woodline, знаходить тут декілька кілів і, ну, трішки перемикає свою увагу на Абасида. Ну, я думаю, що в цей woodline можна було зайти і наробити тут шкоди. Продовжує робити лучників, не дивлячись на сетап суперника Чілгай. Так, отут з краєчку помічаю, тут зараз багато загине, є 67 віледжерів. Я думаю, що вже десь 7-6 вбив, ще от вбиває, продовжує вбивати. Ну, а тут три рама. Що зараз, якийсь апгрейд, можливо, на стріли буде додаватись. Ну да, розумію, що нібито вже і заїхати нікуди. Три хорсмена з'являються на Ваку, вони вже, в принципі, можуть ламати ці рами, а захищати їх не дуже так, щоб і є чим, якщо вони не знаходяться поряд з білою вежею.
Ламають лісопилку, але це, ну, таки трішки useless. І з'являється перший horseman, розуміє Сесбіан Векс, що треба якихось мати юнітів, щоб ці рами захищати. Бо, в принципі, все, що можна зруйнувати, він вже зруйнував. І ось тут військовий ліміт абасиди скопчують разом з візантійцем. Да, такий неочевидний острів майже посеред карти є сейвовим спотом для команди ДзиГар, і локальний мем зараз буде всі сили прикладати, щоб вибити звідси суперника. Обходить тут англійський кінг, але, ну, поблизу він нічого не знайде. Також цей knight біжить сюди, і, ну, на золоті він вже щось знайде. Так, виганяють всіх, не хочеться битися проти двох армій, бо не такий великий ліміт джугуню у Румдока. Відводить він своїх лучників, є в нього апгрейд на стріли, качає апгрейд проти стріл. Але, ну, зараз можна тиснути і ніби далі. Дуже багато вудлайну витратив на вежі, будує ще одну, бо вони трішечки позаду. Так, ламається тут рам. Що відбувається тут? Ну, тут рами бездіяльні, хоча начебто можна було б от зараз під шумок ще тут, ну, навіть можливо і ТЦ main збрити, але, ну, вже як є. Так, Knight тут був, можливо, він когось вбив, певно, що так. Але помер від верблюдів. Забігає сюди король. Дуже багато вілджерів і у Абасида. Дуже гарна вже економіка більш-менш стає. Ну і Румдог залишається єдиним гравець, хто залишається в феодалі, і хоче він свій castle, є вже золото, трішки не вистачає їжі. Так, от зараз тут під'їжджають тарани, але фокусять їх лучники, зараз knight, і помре цей таран. Хоча в ТЦ нікого немає, немає вілджерів, тому воно не такий великий damage видає. Можливо, тут можна і битися, фокусити тих, хто виходить звідси. Так, помирає тут кінг, знаходять. І вже свою атаку тепер починає команда ДзиГар. Два рами їдуть і будуть руйнувати ці вежі. Переходить Румдог, встигає перейти в свій castle, але, ну, всього два джухуню залишається в нього. Додає найтів, переходить тут трішечки вже гра на найтів. Бачить, що ліміт військовий ДзиГар складає в більшості своєї це арчери, тому як пряма контра обирають саме таких юнітів. Ну, я думаю, що це очевидно правильний вибір. Ну, звичайно, я думаю, що і хлопці з ДзиГар будуть флексити і щось міняти в своїй військовій конституції. Нехай буде. Падають дві вежі, зараз впадуть ще два, можливо, зруйнують цю лендмарку. Наскільки вона була гарна, я, на жаль, не бачу, що вона дає.
Ну і вже тут рейд від Абасида на базу до Джусі, і ну не так, щоб є чим захищатись, так? От зараз ми бачимо 77 на 6, 144 на 70, і це дуже погані новини для команди Локальний Мем. Перевага по всіх фронтах зараз не вийшов в них цих all-in. Десь не пощастило, певно, що, а десь. Ну, а Новаку зіграв отак от. Так, 1-0.